Доброго всім дня. Ось у нас тут ще одна кав'ярня самообслуговування їде в Бердичів нашому клієнту. Клієнт знову обрав Rhea Vendors з робочим блоком Variflex з налаштуваннями по дев'ять грамів кави на напій. Також тут їде така собі унікальна комплектація, де є купюроприймач, нема монетоприймача з видачею решти і Nayax. Два диспенсера. В новеньких наших тумбах вже є ось така ніша, де можна легкі речі сховати, типу стаканів. А так все по стандарту. Е, якщо комусь цікаво, така комплектація людині обійшлась під ключ з налаштуваннями, підключенням дві тисячі чотириста шістдесят три євро. Звертайтесь нуль шість сім шість вісім нуль п'ять п'ять три три Coffee Machines, Вадима Гетьмана двадцять сім. Працюємо на вас.